Партнери України у Європі, США та НАТО закликають зміцнити підтримку України і не допустити переваги Москви. Росії не можна дозволити перемогти в Україні, особливо зараз, коли до війни приєдналися північно-корейські війська, наголосив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Тим часом міністри закордонних справ Польщі, Німеччини, Франції, Британії, Італії та Іспанії оприлюднили заяву до тисячі днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у якій зобов'язалися продовжити посилення військової, економічної та фінансової підтримки України і разом із цим підсилювати безпеку Європи. Таку заяву зробили за підсумками зустрічі міністрів у Варшаві. Про значення цієї зустрічі із Польщі в програмі «Голосу Америки» «Брифінг» розповіла Мирослава Гонгадзе.
Міністри закордонних справ країн перше хотіли висловити свою солідарність з Україною, зокрема в цей день, тисячу днів війни України, російської війни в Україні. Друге – це питання оборони. Вони намагалися зрозуміти, які країни на що здатні і готові вкладати в свою оборону і, так би мовити, скоординувати свої зусилля щодо захисту Європи у ці складні часи. Ну і третє питання – це питання постійної допомоги Україні у умовах, коли можливі зміни в адміністрації, в політиці адміністрації Білого Дому, коли до, до керівництва Білого Дому прийде новообраний президент Дональд Трамп. Міністр закордонних справ Німеччини якраз висловилася з приводу того, наскільки важливо допомагати сьогодні Україні. Давайте послухаємо пані Бербок.
Die Ukrainerinnen und Ukrainer verteidigen nicht nur ihre eigene Freiheit.
Українці захищають не лише власну свободу та свою державу. Тисячі днів і ночей українці захищають наш європейський мир. Однієї подяки недостатньо. Ми повинні продовжувати підтримку і тим більше бути готовими робити все можливе для захисту миру в Європі. Ми погоджуємось, щоб захистити нашу безпеку та захистити наші можливості стримування, ми повинні продовжувати зміцнювати європейську опору НАТО.
Вони якраз намагалися узгодити от, скільки вони будуть втрачати на цю оборону, скільки з цих грошей піде для України, а скільки потрібно буде для переозброєння чи переоснащення європейського континенту, країн НАТО у Європі. І мушу сказати, що за оцінками аналітиків, Європі знадобиться вдвічі більше вкладати в свою оборону для того, щоб принаймні дійти до рівня модернізації, якого потребує сьогодні світ і Європа у зв'язку з агресією Росії. Обговорювали міністри якраз як діяти в умовах, коли щось може змінитися у Сполучених Штатах. І вони сказали, що насправді Сполучені Штати і Європа – це базові стовпи цієї євро, євроатлантичного захисту, і Росія складає небезпеку не лише для Європи, а вона складає небезпеку для всього світу, і тому ця боротьба має бути спільною. І дуже багато так само говорили про те, що про модернізацію, про те, як вони будуть використовувати різні фінансові механізми європейські для того, щоб модернізувати свою свою мілітарну мілітарну мілітарний захист, а також заставити Росію платити за свої злочини в Україні шляхом санкцій і шляхом шляхом замороження активів Росії. Не лише платити, а й платити за відбудову України.